Доброго ранку, друзі. Сьогодні 28 листопада. Ніч пройшла спокійно, але ранок, на жаль, не дуже. Було тут масовий обстріл України, нема світла. А в нас як нема світла, нема ні води, ні опалення, холодно. Ранок почався, ну, опять же, з того ж самого, не з кави. Хочу розповісти в двох словах от про цю новеньку кішечку. Вона вже більше місяця у мене була знайдена у центрі міста біля школи з сильно великими отут ранками на шиї. Зараз залишились тільки ну, від синьки, від обробок. Ранки всі зажили. Кицюня вже така, от подивіться, яка вона бумбочка товстенька, хороша дівчинка, ну тільки ще не друже з цими моїми, <laughs> ніяк не можуть помиритися. Це їх потрошки знайомлю. Вот так. Ну, вона сильно кричить, боїться їх. Поки що вона на карантині ще і якби не з ними разом. Бачите, бачите, <laughs> вона ще їх боїться, не довіряє, що вони будуть з нею дружити. В общем, тихого дня всім, друзі, бажаю і до зустрічі.